На каналі Таро Таємниця на щотижневому фен шуй прогнозі енергії від двадцять другого по двадцять восьме квітня двадцять четвертого року. Місяцем управляє дракон, і на цьому тижні ми маємо повний місяць, який має дуже сильний вплив як на психіку людини, так і блокує позитивні енергії, які нам надходять, і дуже важкий в емоційному плані тиждень. Тому постарайтеся не піддаватися на провокації, не реагувати на чинники, які вас дратують, по можливості взяти відпустку, вихідний чи лікарняне. двадцять друге квітня, понеділок, енергія створення. Можна читати, навчатися, читати молитви, медитувати, а також сприятливі дні для гарного пошуку гарного лікаря. Несприятливий день для початку будови, робіт на землі, переїздів, перемовин. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. Наступне двадцять третє квітня у нас вівторок, енергія позбування. Позбування у нас іде як наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитви, позбуватися непотрібних речей, а також позбуватися непотрібних токсичних людей. Також цей день гарний, щоб почати дієту, відмовитися від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і зв'язків буде вам сприятливий. Сприяти. Несприятливий день для будь-яких починань, не підписуємо угод, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо в інше помешкання, не висаджуємо рослин. Пощастить буйволам, зміям, мавпочкам і півням. двадцять четверте квітня середа дає енергію помножування. Увага, повний місяць. Важкі будуть енергії, емоційно закривайте вікно, щоб на вас не світив місяць, і пийте заспокійливий чай. Зазвичай це сприятливий день для всіх дій, але не під час повного місяця. Корисними будуть тільки молитви, медитація, релакс на самоті, без інших людей, щоб вас ніхто не дратував. І зазвичай це енергія помноження грошей і родин. Але на цьому тижні в нас повний місяць, тому блокує ці прекрасні енергії. Несприятливий день для початку лікувань, праць в садку чи на городі, переїздів, новосіль. Для всього-всього несприятливий день, тому відпочивайте. Пощастить тигрикам, коням, козам і псам. двадцять п'яте число, четвер, енергія балансу і гармонії.
Зазвичай це сприятливий день для всіх дій, але не під час повного місяця. Корисними будуть тільки молитви та медитація, релакс на самоті без інших людей, гарно почати позбавлення від шкідливих звичок, несприятливий день для початку судових справ і всіх інших справ. Відпочивайте. Також можете позбавитися від токсичних своїх залежностей, як від людини, так і від різних засобів. Пощастить кроликам, коням, коскам і свинкам. двадцять шосте квітня, п'ятниця, енергія стабільності. Зазвичай це сприятливий день для всіх дій, але не під час повного місяця. Корисними будуть тільки молитви і медитація, релакс на самоті, без інших людей. Відпочивайте. Можете зібратися і відпочити. Якщо хтось із цієї родини вас дратує, відпочивайте на самоті. Несприятливий день для початку судових суперечок, судових справ, ділових перемовин. Пощастить щурам, драконам, зміям і мавпочкам. двадцять сьоме квітня, субота, енергія почат-, починань, різних початків. Зазвичай це сприятливий день для всіх, для всіх дій, початків, але не ч-, не під час повного місяця. І зазвичай можна було подорожувати, щось починати нове, відкривати якийсь новий бізнес. Але зараз буде тільки корисна молитви, медитація, релакс на самоті без інших людей. Відпочивайте. Пощастить буйволам, драконам, зміям і півням. двадцять восьме квітня, неділя, енергія не руйнування. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. Сприятливий день для знесення будинку або інших споруд, для виламування перегородок, викидання непотрібних речей, а також поганих людей зі свого життя. Корисні процедури голкотерапії, видалення пухлин, бородавок та жировиків у цей день. Несприятливий день для освідчення, шлюбу, заручин, підписання контрактів. Нічого не розпочинайте цього дня, якщо хочете, щоб далі у вас був успіх. Пощастить тиграм, кроликам, коням і псам. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» читайте, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні і здоров'ї. Дякую за вподобайку, за зворотній зв'язок, за підписку на канал. Хай вам щастить! Запрошую вас на індивідуальні таро-прогнози. Гарного тижня!